Ми любимо повертатися у минуле та уявляти, що все могло бути інакше. Що, якби я зробив інший вибір? Чи опинився б я тут? Уже шість місяців немає жодних даних про місце знаходження втікача на прізвисько Покрівельник. Життя мене не балувало. Привіт, команда! Ні-ні, <клес> ні не, -не, -не, не лякайтесь, та я сам не був подарунком. Две не надім пальто. У мене його немає. Ти серйозно? Ось. Зате я умів бачити. Деталі. Система та рутина. Оголошені пошуки в'язні утікача. де сховатися на кілька місяців. Він дуже вправний, хлопець. Дуже розумний. Любише Мендемс, так? А Та у нас нестача. Ти знаєш чому? Я тут подумав. Бо вони мають десь ховатись. У нас буде збір іграшок. Ми продаємо іграшки, а не роздаємо. Уау. Лі, ось цей красень пожертвував нам багато іграшок. Це надзвичайно щедро. Отже, Джоне, я чула, ви працюєте на уряд. Це трохи секретно, тож. Ой, я і не знала, що у нас є підрозділ розвідки тут, у Шарлоті. Ви працювали в органах? Так. А ви. Вау! Це дивовижно. Поліція думає, що покрівельник може досі бути десь в окрузі. Що за... О, Господи! Господи! Ось твій паспорт. Є й сьогодні ж все так необхідно, я заляжу на дно. Подумай, як слід з ким ти говориш. Ти завжди так виглядаєш. Каже, що відбувається. Негайно. Ким ти хочеш бути, Джеф? Грабіжник за покликанням. Дістань чорнильну бомбу. Але тоді вона вибухне. Ні, якщо зробиш швидко. Упс. Скоро у кіно.